Привіт! Чому вам варто купити мій відеокурс? Світ стрімко змінюється, і багато хто з нас опинилися в різних куточках світу. Але одне залишається незмінним – прагнення до якісних знань. І саме їх ви можете отримати на моїх відеокурсах. Ви хочете навчатися у справжнього експерта з великим досвідом практики в сексуальній сфері. Ви цінуєте свій час та свободу і бажаєте вчитись в своєму власному темпі, без стресу та прив'язки до розкладу занять. Ви прагнете справжніх змін. Увімкнули урок, повторили техніку, зробили це стільки разів, скільки вам буде потрібно. І знання залишаються з вами назавжди, тому що ви випрацьовуєте навик. І, можливо, у вас все ще є скептицизм до онлайн-навчання і тим паче відеокурсів. Я вас добре розумію. На жаль, сьогодні ринок переповнений поверхневими курсами, які не дають насправді ніяких змін і не працюють в житті. Але мої відеокурси – це зовсім інший рівень. Я гарантую якість своїх відеокурсів. Я вклала в них свою душу та 18 років практичного досвіду сексолога та секс-коуча. Мої відеокурси побудовані за спеціальною особливою методологією, яка дозволяє вам максимально зануритися у навчання та досконало вивчити всі техніки. Ви отримаєте глибоку трансформацію, а не просто подивитесь відео. Також ви отримаєте живу підтримку від мене. Я завжди на зв'язку і готова відповісти на будь-яке ваше питання в особистому чаті. Тому, купуючи саме мій відеокурс, ви отримаєте якість, глибину і не просто записані відеоуроки, а повноцінний особистий супровід, наставництво, якщо вам це буде потрібно, і справжню можливість дійсно змінити те, що ви бажаєте змінити. Не відкладайте свої зміни та своє життя на потім. Купуйте курс прямо зараз та починайте одразу змінювати своє життя, свої стосунки та покращувати свій секс. Відчуйте, як зовсім по-іншому може виглядати справжнє відеонавчання, створене для вашого успіху.